Хтось купує СПА, щоб відпочити, а хтось, щоб заробити. Звучить дивно, а дарма. Наявність СПА басейну може серйозно підвищити вартість вашої нерухомості. У США та Європі це вже давно розуміють. Будинки зі СПА продаються швидше і дорожче. І цей тренд вже прийшов в Україну. СПА-зона у дворі або на терасі – це не просто краса і комфорт. Це аргумент для майбутніх покупців. Вони бачать, що тут вже є простір для релаксу, турбота про здоров'я, ідеальне місце для вечірок чи сімейного відпочинку. І не треба будувати окремий басейн або сауну. Один спа і вау-ефект гарантовано. Якщо ви хочете зробити свою нерухомість дорожчою або просто думаєте на майбутнє, варто інвестувати в якісний спа вже зараз. Компанія spagalaxy допоможе обрати модель, яка ідеально впишеться в ваш простір і додасть бонусів до вартості будинку. Звертайтесь до нас і перетворіть звичайну терасу на об'єкт мрії. А ще підписуйтесь, щоб не пропустити інші ідеї, як зробити нерухомість вигідною.